Домашні улюбленці. Равлики ахатини. Сьогодні я вас познайомлю із домашніми улюбленцями равликами. Це гігантський африканський ахатин, найбільший наземний равлик в світі, широко розповсюджений в тропічних і субтропічних країнах, де є сільськогосподарським шкідником. У нас в країні виживання цього виду в природі неможливе, бо він звик мешкати в теплому вологому кліматі. Тому ахатина гігантська популярна як домашня тваринка. Ахатини не вимагають особливого делікатного догляду чи екзотичного харчування, але їх утримання передбачає виконання певних правил, порушення яких може привести до поганого самопочуття молюсків і зниження їх активного способу життя. Помешканням для равликів може бути акваріум або звичайний харчовий контейнер з прозорими стінками. Кришка житла повинна мати безліч невеликих отворів для вентиляції і герметично закриватися, адже равлики дуже рухливі і можуть втекти. Контейнер повинен бути просторим. Важливим в утриманні равликів є вибір підстилки. У мене ось земля призначена для вирощування квітів, тому що вона містить велику кількість мікроелементів, корисних для ахатин. Також у контейнер можна додати кокосової стружки, яку можна придбати в будь-якому зоомагазині. Ахатини полюбляють і пісок та шкарлупу від волоського горіха.
Ще равлики полюбляють водні процедури, тому в контейнер слід встановити ванночку з водою та регулярно її міняти. Житло ахатинів можна прикрасити будь-якими дерев'яними виробами. Головне, щоб ці предмети були безпечними для них. Рослини у житлі равликів теж можуть бути джерелом кисню. Це може бути плющ або папороть. Чистити житло равликів слід раз на місяць, при цьому змінювати субстрат повністю. Температура в контейнері повинна бути в межах двадцяти-двадцяти восьми градусів. Ґрунт має бути вологим і не повинен пересихати, тому його слід оприскувати водою за допомогою пульверизатора. Равлики невибагливі в їжі. Вегетаріанське харчування повністю задовільнить їхні потреби. Це може бути листя салату, огірки, яблука. Можна додавати в раціон моркву, капустяне листя, ягоди та фрукти. Особлива складова равликів – мінеральні добавки. Для того, щоб їх панцир був міцним, до раціону додається яєчна шкарлупа, черепашник, крейда. Також можна змішувати кальцієві добавки з кашами злаків. Не можна давати ахатинам солоне та гостре. Ще ахатинів використовують у косметології. Особливо корисний їх слиз, він містить колаген. Для цього досить равлику поповзати по ділянці тіла, а потім змити теплою водою. Розмножуються ахатини, відкладаючи яйця, приблизно до двохсот яєць. Через тиждень або три з'являються маленькі равлики. Ростуть вони впродовж усього свого життя. Якщо равлик довгий час не отримує їжі чи достатньої вологи, він впадає в сплячку. Потрібно просто збризнути його водою, щоб він прокинувся.
Якщо спостерігати за ахатином, то можна одержати не одну приємну хвилину, особливо дивлячись, як він купається чи повзає. Ахатини можуть стати вам вірними супутниками на багато років. А на сьогодні все. До зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!